Тіні забутих предків. Михайло Михайлович Коцюбинський. Читає Артем Окороков. Михайло Коцюбинський – видатний письменник-гуманіст, виразник народних прагнень. Одна з найбільш яскравих постатей у історії української літератури. Тіні забутих предків – найкраще творіння Коцюбинського, трагічна історія кохання Івана та Марічки, що перегукується з всесвітньо відомою драмою «Ромео і Джульєтта». Любов, оспівана Коцюбинським, також зароджується на тлі протистояння двох ворогуючих родів. Однак його герої звикли жити в оточенні природної гармонії посеред суворих та незайманих гуцульських Карпат. Сюжет цієї книги став відомий далеко за межами України завдяки видатній екранізації Сергія Параджанова, яка здобула безліч міжнародних кінопремій. Михайло Коцюбинський – видатний письменник-гуманіст, виразник народних прагнень. Одна з найбільш яскравих постатей у історії української літератури. Тіні забутих предків – найкраще творіння Коцюбинського, трагічна історія кохання Івана та Марічки, що перегукується з всесвітньо відомою драмою «Ромео і Джульєтта». Любов, оспівана Коцюбинським, також зароджується на тлі протистояння двох ворогуючих родів. Однак його герої звикли жити в оточенні природної гармонії посеред суворих та незайманих гуцульських Карпат. Сюжет цієї книги став відомий далеко за межами України завдяки видатній екранізації Сергія Параджанова, яка здобула безліч міжнародних кінопремій. Іван був дев'ятнадцятою дитиною у гуцульській родині Палійчуків. Двадцятою і останньою була Анничка. Не знати, чи то вічний шум черемошу і скарги гірських потоків, що сповняли самотню хату на високій кичері, чи сум чорних смерекових лісів лякав дитину. Тільки Іван все плакав, кричав по ночах, погано ріс і дивився на неню таким глибоким, старечо-розумним зором, що мати у тривозі одвертала од нього очі. Не раз вона з ляком думала навіть, що то не однеї дитина. Не сокотилася баба при злогах, не обкурила десь хати, не засвітила свічки, і хитра бісиця встигла обміняти її дитину на своє бісеня. Туго росла дитина, а все ж підростала і не стямились навіть, як довелося шить їй штани. Але так само була чудна. Дивиться перед себе, а бачить якесь далеке і невідоме нікому, або без причини кричить.
Sample complete. Ready to continue?